Витребувати від Одеської єпархії Української православної церкви на користь держави Україна в особі Міністерства освіти та науки нежитлові будівлі православного храму Інглезі, вулиця 25 Чапаєвської дивізії, колишня, будинок 6/2.
Зараз ми знаходимося у Південно-Західному апеляційному суді міста Одеси в зв'язку з тим, що наш храм, який знаходиться на території університету на вулиці Інглезі, в честь ікони Божої Матері Знамення, хочуть у нас його забрати. Уже два десятки років, як він існує на території університету, там звершується молитва, літургія. Дуже багато людей приходить хреститися, вінчатися. Цей храм приймає дуже активну участь в допомозі нашим Збройним силам України, біженцям, переселенцям. І сьогодні тут відкрите буде засідання, як ви бачите, прийшли люди вже всередину. Зовні люди моляться, звершують молебен, моляться Пресвятої Богородиці, щоб вона так все устроїла, щоб наша єпархія нічого не забрала. Тому що наша єпархія дуже багато робить багато дуже добра, і всі про це знають. І нам трошки дивно це бачити, але віримо в те, що все буде добре.
Радуйся, радосте наша, покрий нас от всякого зла, честным Твоим омофором.
Перше, я хочу зазначити, що ми говоримо не просто про об'єкт, про якусь аудиторію, а ми сьогодні в судовому засіданні розглядаємо питання саме щодо храма ікони Божої Матері, де служить сама Божа Матір, де люди хрестяться, а в цьому храмі хрестилося більше 2,5 тисяч людей і вінчалося більше 200 людей. Ми не можемо забрати цей храм, і ми не можемо розглядати таке питання взагалі, тому що храм будувався згідно дозвільних документів, що підтверджується актом введення в експлуатацію. Прошу суд у задоволенні апеляційної скарги відмовити, рішення Господарського суду Одеської області від 6.5.25 року залишити без змін, судові витрати покласти на позивача. Крім того, хочу зазначити, що всі ці наративи, які розповсюджуються у жовтій пресі, всі ці фейкові новини щодо нашої церкви, якими також оперували у всі судові засідання і в першій інстанції, і не лише, спростовуються висновком, звітом соціально-гуманітарної діяльності Одеської єпархії Української православної церкви, яка мільйони гривень передала під час війни біженцям, дітям загиблих військових, які також моляться у цьому храмі.
Ваша честь, я хочу звернути увагу, що у нас мова йде про новозбудований об'єкт.
І це сторони не заперечують. Є пояснення Фонду держмайна і Міністерства. Це новозбудований об'єкт. І Одеська єпархія Української православної церкви здійснила первинну реєстрацію за цей об'єкт. Первинна реєстрація. І в 2018 році у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно з'явився відповідний розділ, в якому відобразилася інформація щодо реєстрації права власності.
Суд постановив апеляційну скаргу заступника керівника Одеської обласної прокуратури залишити без задоволення. Рішення Господарського суду Одеської області у справі номер 916/1542/24 змінити, виклавши його мотивувальну частину в редакції цієї постанови.
Рішенням колегії суддів апеляційної інстанції у задоволенні апеляційної скарги було відмовлено. Рішення суду першої інстанції залишено без змін. Храм залишився в лоні церкви, будинок Божої Матері, де вона молиться, залишився у парафіян.
Сьогодні совершилося чудо від Божої Матері. Ми знову і знову всі разом зібралися помолитися, попросити у Божої Матері, щоб вона захистила, покрила своїм чесним омофором, і вона явила сьогодні чудо.
Дякуємо Божій Матері за те, що напередодні храмового свята вона захистила нас, захистила наш храм, і все закінчилося добре.
Піднімалися дуже часто питання щодо того, чи дійсно єпархія інвестувала і чи дійсно це належить на праві власності. Це було доведено, судова колегія підтримала це і залишила в силі рішення суду першої інстанції.
Хочу подякувати митрополита Агафангела за його молитви, за те, що він зібрав біля себе візьм сон православної церкви. Хочу подякувати парафіянам, які молилися, не залишили свій дім. Дякую судовій владі за те, що в такий тяжкий час для нашої країни вони прийняли законне, обґрунтоване, неупереджене рішення. Щира дяка правовій системі України.